Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам розповім про жіночі хустки кашемірові, які в продажі в нашому магазині, і чоловічі шапки. Давайте почнемо з хусток. Ось такі кашемірові хусточки ми отримали. Зараз я вам розкладу. Вона йде метр на метр, не враховуючи торочків. Я вам показувала шарфіки. От такі ж є хусточки в клітинку. Всі хусточки коштують по чотириста гривень. Дивіться, ось така є для замовлення. Я написала тут кольори. Ось така є бордова, бордова, метр на метр вони йдуть. Є чорно-біла, чорно-біла. Її можна носити і на голові, і на шиї. Ось така е, рожева з карамелью. Рожева і карамель. Це щось тут причепилося, все тут добре. Дивіться, ось так ось можна носити. І на голові можна носити. Так, далі ось така хусточка, я її назвала лате, гарна, світленька. І ось така хусточка, колір сірий і карамель. Сірий і карамель. Ось така. По чотириста гривень. Далі є однотонні хусточки. Теж по чотириста гривень. Тут є навіть етикеточка, що це кашемір. На цих етикеточки нема, але вони такі тепленькі, дуже приємні на дотик. Хороші хусточки. Ось це бордовий колір. Ось такі, ось такі, дивіться, бачите, хустки. Вони теж тут метр на метр, просто кольори різні. Бордовий колір. Далі, далі ось цей колір світлий беж, ось це темніший беж. Два бежа є, світлий і темніший. І є світло-рожевий і колір фрез. Ось такі хусточки по чотириста гривень. Замовляйте. І тепер ще розповім вам про шапочки. Шапочки у нас торгової марки Елан. Ми теж вже ними давно торгуємо, вони дуже якісні. Склад шапочки верх п'ятдесят відсотків бавовна, п'ятдесят відсотків акрил. І е, внутрішня частина фліс. Це так написано на етикетці. От я читаю з етикеточки. Флісова шапка повністю.
Повністю флісова шапка, флісова підкладочка. Ось, і зверху п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків акрил. Ця шапка йде на велику голову, вона йде з підкатом. З підкатом. І ось тут є ось така штучка, що її можна носити ось так, як ковпак. Кого, кому треба, можна носити ось так. Ось це теж знімається. Вона йде на суто велику, на велику голову, на великий розмір. Вірніше, розмір такий самий, ну, як всі. Тут, що тут пише, просто один розмір, але вона, от, ну, по досвіду я знаю, що вона йде на велику голову. Є темно-синя і є чорна. Коштує така шапочка чотириста п'ятдесят гривень. Далі шапочки з підкатиком ідуть, бачите, ось така ось, такий ось широка, широкий узор. Вони теж повністю на флісі. Всі шапки повністю на флісі. І йдуть з підкатиком. Називаються ці шапочки Патріот. Для замовлення, будь ласка, називайте назву. Патріот є в сірому кольорі, в темно-синьому і в чорному. І ще є шапочка з підкатиком, називається Легіон. То, е, тут трошечки інакше, інакша в'язка верха. В чорному кольорі є, теж коштує чотириста гривень. Далі шапочки без підкатика. Є Челенджер, називається Челенджер. Всередині так само фліс, темно-синій колір і Челенджер чорний колір. І ще є Драфт, тут інакше трошечки в'язка поверху, без підкатику, теж чотириста гривень. Ось такі маємо шапочки на сьогоднішній день. Для замовлення номер телефона е, надаю вам нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber і на Telegram. Е, висилаю я всі товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанку або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Е, Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!